Євангелія від Луки, розділ чотирнадцятий. З вірша п'ятнадцятого до двадцять четвертого. Як почув це один із отих, що сиділи із ним при столі, то до нього сказав: блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві. Ми будемо сьогодні роздумувати про тих, хто насправді блаженні і хто будуть споживати хліб в Божому царстві. Це перша категорія людей, про яких ми будемо говорити, і ти можеш бути в цій категорії. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовано. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я, і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. А другий сказав: я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. І знов інший сказав: одружився ось я, і через те я не можу прибути. І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді, та й сказав до свого раба: піди швидко на вулиці <clears throat> та на завулки міські і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих. І згодом раб повідомив: пане, сталося так, як звелів ти, та місця є ще. І сказав пан рабові: піди на дороги і на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштують, не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. Луки шістнадцятий розділ, з вірша двадцять другого до двадцять п'ятого. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: змилуйсь, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім. Ми будемо читати про тих, хто споживають хліб в Божому царстві. Ми будемо говорити про це. Ми будемо говорити про тих, хто будуть мати вічну спрагу в пеклі.
хто будуть мати вічну спрагу і відділення від Бога в місці засудження. Авраам же промовив: згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе, а тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього поміж нами та вами, ми будемо говорити про тих і тих, про тих, хто є в Божому царстві і будуть там споживати хліб. І будемо говорити про тих, хто є в пеклі. Бо тут говориться, а крім того велика, крім того всього поміж нами, нами та вами, є ми і є ви. Є дві категорії людей у вічності. Ми будемо про них говорити. Ти будеш один з цих категорій. Ось чому ми маємо євангельське зібрання, щоб бути в правильному місці, де хоче Бог кожного. А це не це місце, про яке ми читаємо. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть, і звідси до вас ані переходять, ані не переходять, і звідти до нас. Івана, чотирнадцятий розділ. <clears throat> чотирнадцятий розділ, вірш другий. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви. Вірш шостий. Промовляє до нього Ісус: я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Нехай Бог додасть благословінь до свого вічного слова, коли ми будемо зараз роздумувати про те, що говорив Господь Ісус Христос. Всі три місця, які ми прочитали, два місця з Луки і одне місце з Івана, з уст Господа Ісуса. Чи віриш ти в Боже Слово, чи не віриш? Воно незмінне. Але це є живі слова Господа Ісуса, Святої Біблії. Ми не зацікавлені говорити про якісь передання людей. Ми не зацікавлені доносити якісь речі, які насправді обплутують людину, затуманюють. Ми хочемо відкрити Боже Слово і показати слова Господа Ісуса. А це має значення. Це має значення для вічного Бога, коли Він послав свого Сина, і той проповідував Божу Євангелію, проповідував правду.
Чи віримо ми це, чи не віримо, це залежить від нас. Коли ми прочитали з Луки чотирнадцятого розділу, Господь Ісус Христос в розділі чотирнадцятому, Він був запрошений до одного фарисея, щоб спожити. То був фарисейський старший. Ісус Христос був запрошений там, де були люди. І були люди, які були зацікавлені, насправді, в тому, що Господь Ісус говорить, в Божій правді. Були люди, які слухали, нічого з тим не робили. Господь Ісус навчав тут, бачачи тих людей, тих гостей, Він навчав про поведінку до запрошених, як тобі бути до них. І один з них сказав дуже важливу річ, яка є правдива. Він перед тим щось почув. Він не просто почув про якусь їжу, про якусь вечерю. Вірш чотирнадцятий. «І будеш блаженний, бо не мають вони чим віддати тобі, віддасться ж тобі за воскресіння праведних». В момент, коли Господь Ісус Христос сказав не про щось тимчасове, не про якусь таку тимчасову вечерю, гостину, яка була в того фарисея, в момент, коли він припідняв воскресіння праведних, про вічні речі, про вічне життя, один із них вимовив дуже важливу фразу, і вона правдива. Але чи той чоловік, можливо, він був впевнений в собі, <laughs> але він не був готовий до тієї події споживати в Божому царстві. Він сказав важливу річ, ми можемо казати правдиві речі. Христос воскрес. Правдиві речі, так вчить Писання. Але чи воно є реальним в нашому житті? На основі, коли він почув про Воскресіння, як почув це один із тих, що сиділи з ним при столі, то до нього сказав: блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві. Багато раз Господь Ісус Христос говорив людям, що буде там плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісака, Якова, що вони в Божому царстві, а ви вигнані геть. Ви не маєте в тому частки. Недостатньо мати якусь інформацію в голові, щоб твоя душа була готова до зустрічі з Богом, до вічного життя в Небесному Царстві, в Божому Царстві, необхідно мати прощення гріхів. Господь Ісус знав, що це правда, що будуть споживати хліб в Божому Царстві. Він це казав своїм учням.
І споживати хліб в Божому царстві – це бути вічно в задоволенні, з вічним втамуванням, без ніякого достатку з Богом. Будуть ті, хто вічно будуть втамовані, не буде голоду, так об'явлення книжка говорить, не буде там голоду, спраги не буде. І будуть люди, які будуть мати вічну спрагу в муках, бо вони не будуть в Божому царстві. Де будеш ти? Сьогодні питання з Божого Слова прямо до твого серця. Не я питаю. Ми тут для того тільки, щоб використаними бути Богом, прочитати Слово, донести Євангелію. Це не я запитую у вас, чи хтось інший. Це питання від вічного Бога до твого серця. Де ти будеш у вічності? І тоді Господь Ісус говорить про тих, хто будуть споживати в Божому царстві. Він почав говорити, що один чоловік спорядив був велику вечерю, запросив багатьох. Вечеря готова, багато запрошені. Послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все наготовано. Час прийти, ідіть, все готово. Це є відображення, як нам прийняти Боже спасіння. Все готово, коли Господь Ісус помер на хресті. Він сказав, звершилося, все готово. Через те, що Христос помер за наші гріхи, сьогодні все готово, щоб прийти до Бога. Але дещо було тут, в цій історії. І зараз усі почали відмовлятися. Один за одним почав шукати якогось виду виправдань, чому він не може прийти на вечерю. Бог знає твоє серце. І Бог знає, чому ти не хочеш прийти ще до Христа. Можливо, ти в якійсь категорії з цих людей. Протестуй себе. Через Боже Слово ми повинні подивитися на себе. Знаєте, в чому добра новина в цей вечір? Господь стукає, що ще можна прийти до Нього. Ще можна прийти за спасінням. Ісая говорив, зверніться до мене і спасетеся, каже Господь, бо немає іншого Бога. Зверніться до мене всі кінці землі і спасетеся. Чи звернешся ти сьогодні до Бога, щоб спастися? Цей чоловік мав фразу «Блаженний, хто буде споживати хліб в Божому царстві». До нього зразу історія, а ти там будеш? Це важливо.
Він мав себе протестувати. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я, маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. Я не йду. Мене запрошують на ту вечерю. Я не йду. Поле купив. Нічого неправильного в полі. Це добра річ. Нічого неправильного в тих речах, про які ми будемо читати. Неправильне людське серце. Господь Ісус Христос сказав: шукайте перш за все Божого царства і Його праведності, а все це вам додасться. З нами щось не так. І ми мусимо це бачити, це наші гріхи. Це наші виправдання. Це наші самовпевненості. Не будь самовпевнений в цей вечір, коли чуєш Боже Слово. Не будь впевнений в тому, що ти знаєш, або в тому, що ти думаєш, що ти маєш. Слухай Боже Слово і будь чесний перед Богом. Другий сказав: я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх, прошу тебе, вибач мені. Друге виправдання, чому не прийти. То був єдиний час спробувати тих п'ять пар волів? Ні. Вечеря – це одноразова та подія була. Він зробив ту вечерю. Все готово. І послав він свого раба час у вечері. Час був для вечері. Знаєте, який сьогодні час? Час для спасіння душі. Сьогодні приємний час, сьогодні день спасіння. Ви будете такі, як ці люди? Ні, не зараз. У мене є щось важливіше. У мене є щось важливіше, ніж примиритися з вічним Богом. Поганий вибір. Недобрий вибір. І знов інший сказав, одружився, ось я і через те я не можу прибути. І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. Це прообраз Бога, який кличе. Через те, що є відштовхування його доброї новини, його запрошення. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: піди швидко на вулиці та на завулки міські й приведи сюди вбогих і калік, і сліпих, і кривих. Не думайте, що коли чуєте Євангелію і не приймаєте його сина, Бог радий.
Він не радий цьому. Це означає, що ми не цінуємо і не хочемо прийняти те, що зробив Бог. Це важливо. Бог є дуже добрий і довготерпеливий. Ми ті, хто вам звіщаємо, ми були невіруючі, ми були неспасенні. Ми ні в якому разі з цієї трибуни ніколи не кажемо, ми краще від вас. Ми не краще. Ми просто різнимося. Грішники, які спасенні благодаттю. І ми просто ділимося цим. От і вся різниця. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але ми знаємо, що ми будемо споживати хліб в Божому царстві. Ми знаємо, що ми не будемо тут, як той чоловік, про якого ми читали, і ми зараз туди підемо. Не через наші заслуги, не через те, що ми вищі над кимось. Ми загублені грішники були на широкій дорозі, які заслужили до пекла піти. Ми про Христа почули і прийняли в своє серце Його. Гріхи наші прощені по милості Божій. Ми звіщаємо милість Божу. Бо Бог є добрий. Якими ви хочете вийти з цієї зали? Спасенними по Божій благодаті чи далі в своїх гріхах? Коли чуєте Євангелію. Були запрошені вбогі, каліки, сліпі і криві ті, хто прийшов. Ті, хто мали потребу, вау, нас запросили. Ті, хто злегковажили, щось важливіше для нас, не йдемо на вечерю. Ті, хто мали потребу і побачили, нас кличуть. Хто ми такі? Вони прийшли. Вони прийняли запрошення. Ми є духовно вбогі, ми є духовно сліпі, ми є духовно криві в Божих очах. Ми є духовно нездатними, щоб щось зробити, щоб наші гріхи були забрані. Ми є духовно нездатні.
І ми духовно йдемо цією дорогою, яка веде до одного місця. Гнів вічного Бога. Для тих, хто не прийшли і не прийняли запрошення. І це є серйозні речі з Біблії. Це є дуже серйозні речі з Біблії. Ті, хто бачили свою потребу, що їх приймають, вони прийшли. Потрібно побачити себе загубленим грішником, який без Христа піде до пекла. І прийняти Його. Прийняти Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, щоб споживати хліб в Божому Царстві. <clears throat> І згодом раб повідомив: пане, сталося так, як звелів ти, та місця є ще. Місце є для тебе в небі. Ми читали з Євангелії від Івана, розділ чотирнадцятий. Багато осель в домі мого Отця. Багато. Господь Ісус їх готує. Він готує. Ти можеш там бути. А ти там ніколи не будеш, якщо ти не ввійдеш в ці двері. Ти ніколи не відправишся в небо, якщо не повіриш в Христа. Просто ніколи. Так написано в Біблії. Я би міг мати багато теорій своїх, так як люди сьогодні викладають теорії, так прийти до Бога. Це неправда. Є одна правда. Як прийти до Бога? Одна правда. Христос помер ради наших гріхів. Каже апостол Павло, коли ангел з неба би зійшов і благовістив вам не те, що ми благовістимо, нехай буде проклятий. Є одна Євангелія. Є одне прощення в Христі Ісусі. Є місця ще. Сказав пан рабові, піди на дороги і на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився дім. Продовжуй говорити про запрошення. Ми говоримо про запрошення до одного моменту, до ось цього моменту. Не буде більше запрошення. Ми ще говоримо про запрошення з Божого Слова до одного моменту, коли Бог зупиниться, закривши двері, і ніякої можливості. Сьогодні двері відкриті. І Господь Ісус Христос говорить, я є двері. Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері. Жаден, хто був запрошений. І мав щось важливіше, мав виправдання. Жаден з них не покуштує моєї вечері. Це мало промовити до того чоловіка. Блаженний, хто хліб споживає в Божому царстві. Він мав себе протестувати, чи я такий, хто відповів на Боже запрошення.
Це слова Господа Ісуса. Хвала Богу за святу Біблію, за живі слова Господа Ісуса. І слова Господа Ісуса в шістнадцятому розділі. Та ось сталося, що вбогий умер. Умер же багатий, і його поховали. Уяви собі, що тебе сьогодні кладуть до гробниці. Уяви собі, що ти помер. Уяви. А це треба, це треба собі уявити. Це треба зрозуміти, що це важлива подія. Вона справжня. Де душа піде на всю вічність? Чи буде хліб споживати в Божому царстві? Чи буде бажати краплини води? Ця краплина не буде дана. І це місце, яке описане, воно з уст Господа Ісуса Христа. Це не вигадки. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. Він вигукує про милість, двері закриті. На віки вічні. Жодної милості в пеклі. Ні краплини води. Але вічна пам'ять, так як в цього чоловіка. І там не один той чоловік. Їх там багато. Слово Авраама. Авраам же промовив: згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, ти свої речі прийняв, не Божі. Це страшно. Це страшно прийняти свої переконання, а не правду з Божого Слова. А Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами є ми і є ви, говорить Бог. Дві категорії людей на віки вічні, згідно Біблії. А між вами та нами велика безодня поставлена. Так що ті, які хочуть перейти і звідти до нас, не можуть, і не переходять звідти до вас. Знаєте, в чому потішення для тих, хто прийняв Господа Ісуса Христа? Мені подобаються слова <clears throat> Авраама. Це, це є правдиві слова Авраама. Він сказав, навіть якщо ті, що хочуть переходити, не можуть. Я не вірю, щоб хоч один міг би хотіти з неба перейти туди. А знаєте, що Авраам говорить? Це просто нереально.
Це просто неможливо залишити небо і перейти до вічних мук. Багато осель в домі мого Отця, говорить Господь Ісус Христос. Він все приготував на хресті. Куди ти йдеш до вічності? Куди ти відправляєшся до вічності? Там, де споживають Божий хліб, чи там, де бажають краплі води? І ніколи не буде дано. Це на віки вічні. Чи не час повірити в Христа?